Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих.
Hello, I'm Gloria Copeland.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд.
Voice
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
of victory.
Це переможний голос, бо ми проповідуємо Слово Боже, а Слово Боже приносить віру.
And word brings faith. This is the victory that overcomes the world, our faith.
І це є перемога, що перемогла світ, віра наша.
If there's a problem in the world,
Якщо є проблема, і вона у світі, віра переможе її.
hallelujah.
Алілуя!
Let's talk some more about walking in the comfort of the Holy Ghost.
Давайте ще трохи поговоримо про те, як ходити у втішенні Духа Святого.
Oh, I love that. I just love to think about it.
Мені це подобається.
I love to think about myself encompassed with the Spirit of God, encompassed with the favor.
Мені просто подобається думати про це. Мені подобається думати про те, що я оточена Духом Божим, оточена благоволінням Божим.
Encompassed all the time with God's power, presence helps me, or His wisdom, presence to speak to me.
Весь час оточена Божою силою, яка допомагає мені або звільняє мене, чи його мудрістю, яка говорить зі мною і навчає мене.
Let's look at Acts 9:31.
Давайте розглянемо записане в Діях 9.31.
Read that scripture again.
Ще раз прочитайте це місце писання.
Then had the churches rest throughout all Judea
Церкви ж у всій Юдеї, Галілеї та Самарії перебували у спокої, зміцнювались і ходили у страху Господньому, і при втішенні від Святого Духа зростали.
and Galilee and Samaria, and were edified, walking in the fear of the Lord, and in the comfort of the Holy Ghost were multiplied. We've been studying this week that that rest was the result of the comfort of the Holy Ghost.
Цього тижня ми досліджували, що цей спокій був результатом втіхи Духа Святого. Вони перебували у спокої, вони ходили у перемозі, вони перемагали будь-яку ситуацію.
At rest. They were walking in victory. They were overcoming the situation. The churches had rest.
Церкви були у спокої, їхні вороги були підкорені перед ними.
Their enemies subdued before them.
Вони збудовувались, вони зміцнювались, і вони були сильними в Господі.
They were edified. They were built up. They were strong in the Lord. The Bible says for us to be strong in the Lord, in the power of His.
Біблія каже, що нам слід бути сильними в Господі і в силі Його могутності.
I like that.
Мені це подобається.
Not strong in our own strength, strong power.
Сильними не у своїй власній силі, а сильними у силі Господа.
And walking in the fear of the Lord.
Ходили у страху Господньому.
They walked in reverence and honor of God.
Вони ходили з благоговінням та пошаною до Бога.
They walked in the fear of the Lord is to walk in obedience.
Ходити у страху Господньому означає ходити у послуху Господу.
Can't have the fear of the Lord and be disobedient.
Неможливо мати страх Господній і бути неслухняними.
To walk in the fear of the Lord is to obey Him. They were doing what God said.
Але ходити у страху Господньому означає слухатись Його.
They were walking God with their own heart.
Вони робили те, що сказав Бог.
And as a result of that, they got
Вони йшли за Богом всім своїм серцем, і в результаті вони мали втіху Духа Святого.
and walking in the comfort of the Holy Spirit,
А маючи втіху Духа Святого, вони переживали примноження.
increase.
Вони переживали зростання, вони примножувались.
They were multiplied. They increased.
З ними відбувалося щось добре.
Good was to them. Glory to God. And that gives you right there the walking victory, defeat.
Слава Богу! А це означає, що це місце Писання дає вам ключ до того, як ходити у перемозі, а не в поразці.
Now we're talking about
Зараз ми говоримо про те, як ходити у втішенні Духа Святого.
we said that unless they walked in the fear of God, the comfort of the Holy Spirit would not have been theirs to enjoy.
Ми сказали, що якби вони не ходили у страху Божому, то вони не могли би насолоджуватися втіхою Духа Святого.
Because you can't walk in the comfort of the Holy Spirit and walk in disobedience at the same time.
Тому що ви не можете одночасно мати втіху Духа Святого і перебувати у непослуху.
So they were honoring God with their lives.
Отже, вони шанували Бога своїм життям.
They were doing what He said.
Вони робили те, що Він казав.
They were obeying Him.
Вони були слухняними Йому.
Today I want to show you scripture in Galatians.
І сьогодні я хочу показати вам місце Писання у посланні до Галатів.
The Spirit of God is here to minister grace to us on a daily basis.
Дух Божий тут, щоб щодня давати нам благодать. Ми досліджували благодать на наших попередніх передачах.
Now, we've studied grace in
І благодать – це не просто те благовоління, яке було проявлене до вас, коли ви народились згори.
and grace is not just what the favor took place when you were born again.
Це ще не вся благодать Божа.
That's not all the grace of God is.
Як ми побачили в Біблії під час нашого дослідження, Бог хоче давати нам благодать не лише поки ми тут, у цьому житті.
God, we found in the Bible in our study, wants to minister grace to us, not only while we're here in this life, but in Ephesians it says that He'll be ministering that same favor and kindness and grace to us throughout the ages.
А у посланні до Ефесян говориться, що Він проявлятиме до нас ті самі благовоління, доброту, благодать в майбутніх віках.
God is good.
Бог добрий.
We've studied that.
Ми досліджували це раніше.
You read the 145th Psalm and you don't know that, and it'll tell you that God is a good God, that He is good to all, that He's full of mercy and full of compassion.
Якщо ви цього не знаєте, прочитайте 145-й псалом, і в ньому говориться, що Бог добрий Бог, що Він добрий до всіх, що Він наповнений милістю і співчуттям.
God is a good God.
Наш Бог добрий Бог.
Now, God wants to minister favor to His people.
Він хоче проявляти благовоління до свого народу.
He wants to He wants to minister.
Він хоче проявляти до вас благовоління. Він хоче давати вам благодать.
He wants to do you good.
Він хоче робити вам добро.
You can look all the way through, and God's heart toward man has always been that He wanted to bless them and do them good.
Ви можете переглянути всю Біблію, і ви побачите, що це завжди було бажанням Бога стосовно людей – благословляти їх і робити їм добро.
He set Adam in the garden, in a beautiful garden, wonderful looking place.
Бог помістив Адама в Еденський сад, в чудовий сад, в чудове місце.
It was perfect there.
Там було ідеально.
The temperature was just right.
Температура була відповідною, було не занадто спекотно і не занадто холодно, їжа росла на деревах.
It wasn't too hot, wasn't too cold. The food grew on trees. The scripture says there was gold in the garden.
Писання говорить, що в саду було золото, в саду було багато золота, і це було чудово.
There's plenty of gold there. And it was wonderful. Adam had a perfect life.
Адам мав ідеальне життя.
God gave Adam life.
Бог дав Адаму ідеальне життя. Подумайте про це.
He had a perfect life.
Він мав ідеальне життя. В житті Адама все було ідеально, поки не прийшов гріх.
Everything perfect for Adam in his life until now, when he rebelled against God, he disobeyed.
Він збунтувався проти Бога, і він не послухався.
And we've talked about it a lot.
Ми багато говорили про те, що Бог сказав йому не їсти з дерева пізнання добра і зла.
God had said to him not to eat of the tree of the knowledge of good and evil.
І коли Адам не послухався, першою з'їла Єва, і сказано, що вона передала плід Адаму.
When he disobeyed, first Eve, and it said she handed him. He was there when she did that.
Він був поруч, коли вона це зробила, і він теж їв.
And he took Now, when they disobeyed God, they quit walking in the comfort of the Holy Spirit.
Коли вони не послухались Бога, вони втратили втіху Духа Святого.
They quit walking.
Вони втратили доброту Божу.
Why?
Чому?
Because they had sinned.
Бо вони згрішили.
Sin, the scripture says that sin brings, Romans says that sin brings short of the glory.
Писання говорить, що гріх позбавить вас. У посланні до римлян сказано, що гріх позбавить вас слави Божої.
Well, sin brought him short of the walking in the manifested presence of God, glory of God.
Гріх перешкодив Адаму ходити у проявленій присутності Бога, у славі Божій.
It brought him short of walking in the power of God.
Він забрав у нього можливість ходити у силі Божій.
He died spiritually.
Адам помер духовно. Ми знаємо це.
We know that.
Адам помер.
Adam died. God said the day you eat, you die.
Бог сказав, що того дня, коли він з'їсть від цього дерева, він обов'язково помре.
He died spiritually. The life of God left. The good life, you talk about the good life, that's probably the only, that is the only good life that's ever been was before sin came.
Адам помер духовно, життя Боже залишило його. Хороше життя, справді хороше життя, ймовірно, єдине справді хороше життя, яке коли-небудь існувало, було до того, як прийшов гріх.
The good life that God had prepared for him was taken away from him. The life in his heart, the good life that came from God, in God's spirit,
Хороше життя, яке Бог приготував до нього, було забране у нього. Життя в його серці, хорошого життя, яке прийшло від Бога в його дух, дух Адама більше не було.
Adam's spirit was gone. But God had made everything.
Але Бог зробив все досконалим.
In the Old Covenant, when God dealt with Israel, he wanted to be God.
У Старому Завіті, коли Бог мав справу з Ізраїлем, Він хотів бути для них Богом.
He wanted to be everything.
Він хотів бути для них всім.
He wanted to sustain them.
Він хотів підтримувати їх.
He wanted to protect them.
Він хотів захищати їх.
He wanted to defeat their enemies for them.
Він хотів перемогти за них всіх їхніх ворогів.
God wanted everything good.
Бог хотів для них всього доброго.
He wanted them to prosper, and they did prosper.
Він хотів, щоб вони процвітали. І вони процвітали, коли ходили з Богом. Він хотів, щоб вони були благословенними.
He wanted them to be blessed. Look at Deuteronomy 28, talks about the blessing, the curse.
Подивіться, у 28 розділі книги «Повторення закону» говориться про благословення і прокляття.
The blessing if you walk with God, curse if you don't. But God's will for them was not the curse.
Благословення, якщо ви ходите з Богом, і прокляття, якщо не ходите.
God's will for them was to walk in the blessing and to walk in honor and reverence to fear him so that they would do what he said.
Але прокляття не було для них волею Божою. Воля Божа для них полягала у тому, щоб ходити у благословенні, ходити в пошані та благоговінні перед Богом, боятися Його, щоб вони робили те, що Він каже.
He told Moses, he said in Exodus 19, we'll read that scripture in the study.
Бог сказав про це Мойсею.
In Exodus 19, he said that he was going to make himself known.
Він сказав у 19 розділі книги «Вихід». Ми прочитаємо це місце писання під час дослідження цієї теми.
In other words, he's going to manifest his presence to them where they could hear his voice and everything, so that they would do what Moses told him to do in God.
Бог сказав там, що Він проявить себе. Інакше кажучи, Він проявлятиме їм свою присутність так, щоб вони могли чути Його голос, щоб вони робили все, що Він каже їм робити через Мойсея.
He wanted them to obey him so he could do them good. So you can look all the way back to and see that God always wanted to do good to his family.
Бог хотів, щоб вони були слухняними йому, щоб Він міг робити їм добро. Тому ви можете подивитися всі писання і побачити, що Бог завжди хотів робити добро своїй сім'ї.
He's always wanted to have a special people that would walk with him and do what he said so that he could manifest goodness.
Він завжди хотів мати особливих людей, які ходили б з ним і робили те, що він сказав, щоб він міг проявляти до них свою доброту.
That's what he still desires. He changes it all today. Let me read you a scripture.
Це залишається його незмінним бажанням.
I didn't intend to really get off on that, but let me read you a scripture about the heart of God That we studied healing school, because people have been taught wrongly about God, and they look at God as though He's just waiting for you to make a mistake so that He punish you for it.
Дозвольте мені прочитати вам одне місце писання Я не збиралася переходити до нього, але дозвольте мені прочитати вам це місце писання про серце Бога, яке ми досліджували. Я зазвичай читаю його на школі зцілення, бо людей неправильно навчили про Бога, і вони дивляться на Бога так, ніби він тільки й чекає, коли ви зробите помилку, щоб покарати вас за неї.
No, God's done everything that it takes for your deliverance. God doesn't want you to sin.
Ні, Бог зробив все необхідне для вашого визволення.
He doesn't want you to He doesn't want you to be sick.
Бог не хоче, щоб ви грішили.
He doesn't want you to be in poverty.
Він не хоче, щоб ви зазнали поразки.
God has done what it takes for you to receive blessing.
Він не хоче, щоб ви хворіли, Він не хоче, щоб ви жили у бідності.
Now all you have to do is to get into the stream of God and doing what He says, and blessing will overtake you.
Він зробив все необхідне, щоб ви отримали благословення. Все, що вам потрібно зробити, це увійти в потік Божий і робити те, що Він каже, і благословення прийде до вас.
Says. God's made arrangements for you to prosper in every area of your life.
Просто робіть те, що Він сказав. Бог все підготував, щоб ви процвітали у всіх сферах вашого життя.
But in Scripture, in Deuteronomy 5:29, verse, well, let's see, I won't add that to it today.
У повторенні закону 5.29, я не буду додавати цього сьогодні, але у повторенні закону 5.29 говориться, тут Бог дивиться на неслухняних людей, Він дивиться на Ізраїль.
5:29 says, oh, now here's God looking at a disobedient Israel. They were in disobedience most of the time.
У більшості випадків вони перебували в непослуху.
And when they got in disobedience, they didn't walk in victory.
І коли вони були неслухняними, вони не ходили у перемозі, вони ходили в поразці.
They walked in defeat. When they walked, obeyed God, when they let God be God, they their provider, they walked in victory.
Але коли вони слухались Бога, коли вони дозволяли Богу бути Богом і дозволяли йому бути їхнім джерелом, захисником і тим, хто забезпечує, вони ходили у перемозі.
God said, oh, that there was such a heart in them that they would fear me
Бог сказав: «О, якби їхнє серце було у них таким, щоб боятися мене і виконувати всі заповіді мої у всі дні, щоб добре було їм та синам їхнім повік».
and keep all my commandments always, that it might be well with with their children forever. Now that reveals something to you about the Father.
Це відкриває вам дещо про Бога.
The reason He tells you how to live, and the reason He gives us words in here and in here to tell us how to conduct ourselves is not because He wants to be a dictator or He wants to be overbearing in your life and make a lot of demands on you.
Він каже нам, як жити, і Він дає нам ці слова і розповідає нам, як поводитись, не тому, що Він хоче бути диктатором чи владною особою у вашому житті і багато чого вимагати від вас. Все тому, що Бог хоче, щоб ви ходили у перемозі. Він хоче, щоб ви жили у перемозі.
It's because He wants you to walk.
І єдиний спосіб, як ви можете жити у перемозі, живучи у цьому лихому світі, коли весь цей світ навколо вас, як говорить Писання у першому Івана, знаходиться під владою лукавого,
He wants you to. And the only way you're going to live in victory, living in an evil world, when the whole world around you, the Scripture says, is under the power of the wicked one, in 1 John, the only way you're going to walk free is to do what He That's the reason He tells you.
єдиний спосіб, як ви можете ходити в свободі, це робити те, що Бог каже вам робити. Бог говорить вам ці речі саме тому, що Він хоче, щоб ви були вільними.
He'll tell you things that'll keep you well.
Він говоритиме вам те, що підтримує вас здоровими.
Things that'll cause you to prosper.
Він говоритиме вам те, що буде приносити вам процвітання.
He'll tell you things that will keep you spiritually strong so that you can overcome any evil that's out here
Він говоритиме вам те, що зробить вас духовно сильними, щоб ви могли перемагати будь-яке зло, яке навколо вас.
surrounding you. Oh, that there were a heart in them.
О, якби їхнє серце було у них таким!
Oh, that they had a spirit.
О, якби вони мали цей дух всередині себе!
You and I, if we're born again, we've got a spirit in us.
Якщо ми з вами народжені згори, то ми маємо дух, який прагне до Бога.
Oh, that there was such a heart in them that they would fear me or reverence me or honor and keep my commandments always, all my commandments always,
О, якби їхнє серце було у них таким, щоб боятися мене, або благоговіти переді мною і шанувати мене, і виконувати всі заповіді мої у всі дні, Всі мої заповіді завжди, щоб добре було їм і синам їхнім повік.
and with their God wants you to be blessed. He wants you to increase. He wants you to multiply. That's the reason that He corrects you.
Бог хоче, щоб ви були благословенними, щоб ви зростали, щоб ви примножувались.
That's the reason He corrects you in the Word. That's the reason He corrects you here.
Ось чому Він виправляє вас. Ось чому Він виправляє вас у Слові Божому і виправляє вас тут.
I've already said once this everything God do. Maybe I said it twice.
Я вже говорила якось цього тижня, що все, що Бог каже вам робити, можливо, я навіть сказала це двічі, бо все, що Бог каже вам робити, Він завжди каже вам для вашої користі.
Everything God tells you to tells you for your good always, because He wants you to walk in victory. Children to walk in victory.
Бо Він хоче, щоб ви ходили у перемозі, Він хоче, щоб ваші діти ходили у перемозі.
So when we're corrected by God, we ought to be glad. We ought to be We're going to read a scripture in Titus about that too.
Тому, коли Бог виправляє нас, нам слід радіти, нам слід бути вдячними Йому.
Let's just look at Galatians 5.
Ми також прочитаємо місце писання про це у посланні до Тита. Давайте спочатку відкриємо 5 розділ послання до Галатів і розглянемо ситуацію у тій церкві, коли воно знову почало ходити за тілом, повернулись на рівень природного.
See a situation in the church where they had fallen back to walking after the flesh. They'd fallen back to walking natural. They weren't walking in the comfort of it.
Вони не ходили у втішенні.
Here's an example where they're not walking in the comfort of the Holy Spirit.
Це приклад того, коли вони не мали втіхи Духа Святого.
Look at Galatians 5:1.
Подивіться послання до Галатів 5:1.
Stand fast, therefore, in the liberty wherewith Christ, the Anointed One, has made us free.
Отже, стійте у свободі, яку подарував нам Христос, помазаний.
So we are stand fast because we have been made free.
Отже, нам слід твердо стояти в свободі, бо ми звільнились.
Be not entangled again with the yoke of bondage.
І не піддавайтеся знову, або не будьте захоплені ярмом рабства.
Now you can, even though you've been made free, you can be entangled again.
Навіть якщо ви стали вільними, ви знову можете опинитись у рабстві.
Remember in Timothy, Paul said to Timothy, don't entangle yourself in the affairs of this life.
Пам'ятаєте, у посланні до Тимофія Павло сказав Тимофію: «Не зв'язуй себе або не будь занадто зануреним у життєві діла.
You can be entangled. Behold, I, Paul, say unto you, that if you be circumcised, Christ shall profit you nothing.
Ви можете загнати себе в пастку. Ось я, Павло, кажу вам, якщо ви обрізаєтесь, не буде вам ніякої користі від Христа.
For I testify again to every man that is circumcised that he is a debtor to do the whole law.
І ще свідчу кожному, хто обрізається, що він має виконати весь закон».
In other words, even though they'd been made free and they should be standing in liberty, they had gone back under law.
Іншими словами, хоча вони були звільнені і мали стояти в свободі, вони повернулися до закону.
They were trying to live for God according to regulations instead of walking in the comfort of the Holy Spirit.
Вони намагалися жити для Бога за правилами і постановами, замість того, щоб ходити у втішенні Духа Святого.
They were trying to do it themselves.
Вони намагалися зробити це самі.
They were working out their own salvation, except they weren't doing it according to God and according to the Word.
Вони здійснювали своє спасіння, але робили це не у відповідності з Богом і Словом Божим.
They were going back. So he said, Christ is become of no effect unto you.
Вони пішли у зворотньому напрямку. Тому Павло сказав: ви, хто виправдовують себе законом, залишились без Христа, відпали від благодаті.
Whosoever of you are justified by the law, you are fallen from grace.
Це не означало, що вони не потраплять на небеса.
Now that didn't mean that they weren't going to go to hell. This was the church.
Павло писав це до церкви, до народжених згори людей.
These were born again people that he was writing to. That didn't mean they were not going to go to heaven when they died.
Він не мав на увазі, що після смерті вони не потраплять на небеса.
That meant that they were not walking in the favor of God because they were walking a different walk.
Це означало, що вони не ходили у благоволінні Божому, бо вони йшли іншою дорогою, вони повернулись назад і потрапили у тенета правил та постанов закону.
They had gone back and gotten entangled in the rules and the regulations of the law. And you remember when we studied about the Holy Spirit, we read this in Romans in chapter 7,
Пам'ятаєте, що ми читали, коли досліджували про Духа Святого? Ми читали це у посланні до Римлян, 7 розділі. У 6 вірші говориться:
in verse 6.
It says, but now we are delivered from the law, that being dead wherein we were held, that we should serve in newness of spirit and not in oldness of letter.
Але зараз, коли ми померли для закону, яким були зв'язані, ми звільнились від нього, щоб нам служити Богу в оновленні духа, а не за старою літерою.
Now, in the Amplified Bible, it says that we should serve obeying the prompting of the Spirit.
У розширеному перекладі Біблії говориться, що нам слід служити, будучи слухняними спонуканням Духа Святого, будучи слухняними тому, що виходить звідси від Духа Святого.
Obeying what comes up out of here from the Holy Spirit. That's the way we serve.
Ось як ми служимо.
We're still to serve even though we're born again.
Нам потрібно і далі служити, незважаючи на те, що ми народжені згори.
We're not under the law anymore, but we're not released from serving.
Ми більше не під законом, але ми не звільнені від служіння.
We serve. We don't serve a code of written regulations. We serve the promptings, the instructions, the guidance of the Holy Spirit that comes up in here, and we do what He says.
Ми служимо. Ми не служимо переліку записаних правил, ми служимо спонуканням, постановам, скеруванню Духа Святого, яке піднімається всередині, і робимо те, що Він каже.
Now that is exactly what Paul talked about in Galatians. The church at Galatia had gone back to serving rules and regulations.
Саме про це Павло говорив у посланні до Галатів. Церква у Галатах повернулась до служіння правилам та постановам.
They had quit serving the walking in newness of life and walking after the Spirit, walking in the Spirit, walking after the of the Spirit, indwelt by the Holy Spirit.
Вони припинили служити спонуканням, ходити в оновленому житті і ходити за Духом, ходити у дусі, йти за спонуканням свого духа, у якому живе Дух Святий.
So what did Paul say?
Тому що сказав Павло?
He said, you've fallen from grace.
Він сказав, ви відпали від благодаті, ви вийшли з потоку Духа Божого.
You've gotten out of the flow of the Spirit of God.
Ви намагаєтесь робити щось своїми силами і намагаєтесь робити те, від чого вас звільнили?
Something on your own. You're trying to do something you've been delivered from. There's a higher way to live.
Але можливо жити на вищому рівні.
They were still born again. They were going to go to heaven when they died, but what were they not doing?
Вони залишалися народженими згори, вони пішли би на небо після смерті.
They in the comfort of the Holy Spirit right now.
Але чого вони не робили? Вони не ходили у втішенні Духа Святого.
They weren't living that good life that's only available to live.
Вони не жили тим хорошим життям, яке досяжне для вас лише тоді, коли ви йдете за Духом Божим.
Follow after fallen from grace.
Вони відпали від благодаті.
It says you nullify, translation of it, you nullify the grace of God.
Є місце Писання, яке каже, що ви просто анулювали благодать. Можливо, це розширений переклад Біблії.
Or there's one place that says you frustrate the grace.
Ви перекреслюєте благодать Божу. І в одному місці говориться, ви засмучуєте благодать Божу.
How do you frustrate the grace?
Як можна засмутити благодать Божу?
Well, I've already told you that God loves you and He's good and He wants to.
Я вже казала вам, що Бог любить вас, Він добрий, і Він хоче робити вам добро.
And you frustrate the grace of God when you don't allow Him to bless you.
І ви засмучуєте благодать Божу, коли не дозволяєте Йому благословити вас.
Well, I want to be blessed by God. I'll allow Him.
Ви скажете, я хочу бути благословенним Богом, я йому дозволяю?
Not if you walk in disobedience, you're not going to walk in the blessing of God.
Ні, якщо ви неслухняні. Якщо ви будете неслухняними, ви не будете ходити в благословенні Божому.
You're not going to walk in the comfort of the Holy Spirit.
Ви не будете ходити у втішенні Духа Святого.
And you frustrate the blessing.
І ви засмучуєте благословення.
Now, grace means
Благодать означає, в біблійному і духовному контексті зазвичай говорять, що це незаслужене благовоління.
in scriptural and spiritual context, it's usually said undeserved favor.
Благодать, яку дає Бог, вона незаслужена.
It is the grace that God gives.
Ми це знаємо, але ми не зосереджимось на незаслуженому.
Grace is undeserved. We know that, but we don't center up on undeserved.
Давайте поговоримо про те, що це таке.
Let's talk about what it is. It is walking in the Amplified, it'll say after grace, divine favor and blessing.
Це ходити, в розширеному перекладі Біблії після слова «благодать» ідуть слова «божественне благовоління» і «благословення».
Grace is divine favor and blessing. So what was Paul saying?
Благодать – це божественне благовоління і благословення.
He said, you have frustrated, no, you have
Тому що говорить Павло? Він сказав, Ви засмутили.
Fallen from the divine favor and blessing of God because you quit walking after the Spirit and gone back to walking after the law.
Ні, ви відпали від божественного благовоління і благословення Божого, бо ви припинили жити за духом і повернулись до того, щоб жити під законом.
Now that's the way you frustrate the grace of God, by not hearing and obeying God.
Саме так ви засмучуєте благодать Божу, не слухаючи Бога і будучи неслухняними Богу.
You frustrate hearing and obeying God
Ви засмучуєте благодать Божу.
is what makes you able to walk in comfort.
Слухати і бути слухняними Богу – це те, що дозволяє вам ходити у втішенні Духа Святого.
Now God wants us to walk
Бог хоче, щоб ми щодня мали втіху Духа Святого.
on a daily basis. He wants to minister
Він хоче проявляти до нас благовоління.
through the Spirit of God working in our lives day after day as we obey Him in the written word, the promptings of the Holy Spirit.
Через Духа Божого, який діє у нашому житті з дня у день, коли ми слухняні Йому і в записаному Слові Божому, і в спонуканнях Духа Святого.
That's what I mean when I say walk.
Ось що я маю на увазі, коли кажу про те, щоб мати втіху Божу.
In this very chapter in Galatians,
У тому самому розділі послання до Галатів говориться про два різних способи життя.
it contrasts the two lives.
Життя у непослуху
One walking after disobedience or after the flesh or after the way the world walks, and one walking after the Spirit.
або за тілом, або коли ви ходите дорогами цього світу, і життя за духом.
Look at verse, let me point out something to you in verse 13.
Дозвольте мені показати вам дещо в 13-му вірші.
Well, let's read, we were right here.
Давайте ще раз прочитаємо 4-й вірш.
Let's read 4 again. Christ has become of no effect unto you, whoever of you are justified by the law, you are fallen from grace.
А ви, хто виправдовують себе законом, залишились без Христа, відпали від благодаті.
For we through the Spirit wait for the hope of righteousness by faith.
А ми духом очікуємо і сподіваємось праведності від віри.
For in Jesus Christ neither circumcision availeth anything nor uncircumcision, but faith which worketh by love.
Бо у Христі Ісусі немає сили ні обрізання, ні необрізання, а віра, яка діє любов'ю.
What availeth in Jesus Christ?
Що має силу у Ісусі Христі? Віра, яка діє любов'ю.
Faith that worketh by love. What is faith?
Що таке віра?
Faith is believing what you hear from God, whether it's down in here or right in here in this written word.
Віра – це означає вірити тому, що ви чуєте від Бога, чи то тут, чи тут, у записаному Слові Божому.
Faith worketh by love.
Віра діє любов'ю.
Faith is the force that worketh out here in this seen realm to change it.
Віра – це сила, яка діє тут, у цьому видимому світі, щоб змінювати його.
Force, the spiritual force that comes out of your that will apply to a problem or situation and change it.
Це сила, духовна сила, яка виходить з вашого духа, яка застосовується до проблем чи ситуацій і змінює їх.
That's why, how does it come out of your spirit?
А як вона виходить з вашого духа?
It comes out of your spirit by words.
Вона виходить з вашого духа за допомогою слів.
You speak words to that situation.
Ви говорите слова цій ситуації, наділені силою слова, взяті із Слова Божого, і вони її змінюють.
That empowered words brought from the Word of God to that situation, and it changes it. Word, Charles Capps has a little book called God's Creating Power.
У Чарльза Кепса є невелика книга, яка називається «Творча сила Божа».
The Word of God in your heart and in your mouth is God's creating power to change things.
Слово Боже у вашому серці і у ваших устах – це Божа творча сила, щоб щось змінити.
It'll change your physical body from being sick to well.
Вона змінить ваше фізичне тіло з хворого на здорове, вона змінить ваше фінансове положення з бідності на достаток, вона змінить ваш нещасливий шлюб від смутку до щастя, а потім до слави.
It'll change your financial situation from poverty to abundance. It will change your unhappy marriage sadness to happiness, to glory.
Вона змінить ситуацію.
It will change things.
Віра, яка діє любов'ю.
Faith which worketh by love. Faith works by love.
Віра діє любов'ю.
Тобто ви можете мати віру, але якщо ви не маєте любові, віра не працюватиме для вас так, як слід.
For you like it should. Why? Because you cannot fail to have love and be in obedience.
Чому? Бо неможливо не мати любові і бути слухняними.
That is our love one another.
Це наша заповідь, нам слід любити один одного.
That is the commandment of the church and all the other commandments.
Це заповідь церкви і всі інші заповіді.
If you walk in love, you're not going to break any of the other commandments.
Якщо ви будете ходити в любові, ви не порушите жодної заповіді.
So faith works by love.
Отже, віра діє любов'ю.
You're not walking in love, right there result.
Якщо ви не ходите в любові, це одразу ж говорить вам, чому ви не отримуєте результати.
You can't be obedient and faith.
Ви не можете бути слухняними і не ходити в любові.
Now, verse 13 says that we're called unto liberty, and by love we serve one another.
В 13-му вірші сказано, що ми покликані до свободи і любов'ю служимо один одному.
Now on down in here, it contrasts two ways of life.
І тут показані два протилежних способи життя. Він сказав, що вони намагалися жити за правилами і постановами, замість того, щоб жити в благоволінні Божому і в благодаті Божій.
He said that they were trying to live under the rules and regulations instead of by living in the favor of God and the grace of God. In other words, walking
Іншими словами, ходити у природному означає чинити опір спробам ходити у дусі.
in the Spirit is contrasted right here. It says, walk in the Spirit, verse 16.
В 16-му вірші говориться: «Живіть духом.
Walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh.
Живіть духом, і ви не будете задовільняти бажання вашої плоті».
And then it tells down in here what the works of the flesh are.
І далі там наводяться діла плоті, 18-й вірш.
In verse 18, but if you be led of the Spirit, you're not under the law.
І коли ви водитесь духом, то ви не під законом.
Because if you be led of the Spirit, you're going to walk upright before God.
Бо якщо ви водитесь духом, ви будете ходити непорочно перед Богом.
Now here's what the works of the flesh are.
А ось діла плоті.
Here's the opposite being listed here.
Вони протилежні тому, щоб водитися духом.
Adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envyings, murders, drunkenness, revelings, and such like.
Перелюб, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, ненависть, вбивство, п'янство і безчинство і подібне до цього.
I tell you, of the which I tell you before, as I have also told you in the past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God.
Кажу вам, про що я попереджую, як і раніше попереджав, що ті, хто чинять таке, не успадкують Царства Божого.
Now, walking after the natural, that's the way the world walks.
Жити так, як вам наказує ця природна сфера, означає жити так, як живе цей світ.
In fact, the world not only does that, but they propagate.
Насправді світ не лише робить це, а й пропагандує це.
Secular television.
Світське телебачення пропагандує зраду у шлюбі.
You see that all the time on secular television, adultery, sin.
Ви постійно бачите це на світському телебаченні. Перелюб, гріх. Саме так живе цей світ.
This is the way the world walks.
А жити за духом, 22-й вірш, а плід духа
Now here is the walking after the Spirit in verse 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance.
– любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, вірність, лагідність, стриманість.
Against such there is no law.
На таких нема закону.
Now you tell me which is better.
Скажіть мені, що краще?
Would it be better to walk in adultery, strife, in fornication, in uncleanness, or all those things?
Жити у перелюбі, вбивствах і сварках, в блуді та нечистоті, у всьому цьому?
Or would it be
Чи краще ходити в любові, радості і мирі?
peace? The Amplified Bible says
В розширеному перекладі Біблії сказано терпіння, добрість, доброта, вірність, самоконтроль.
goodness, kindness.
Це наш вибір.
Now, walking in the comfort of the Holy Ghost is walking after these things, the fruit of the Spirit.
І мати втіху Духа Святого означає жити під владою плодів Духа. Любові, радості.
Love, joy. Everybody in the world I think that's the problem.
Всі у світі дуже хочуть любові. Я думаю, що у цьому проблема, у цьому бажання багатьох людей, які здійснюють злочини чи порушують закон, здійснюють різні погані вчинки.
That's the desire a lot of create crimes and commit crimes and do all kind of bad things.
У їхньому житті ніколи не було любові.
They've never had love in their life. There's so many people in our nation who have never been bonded to family.
У нашій країні дуже багато людей, які ніколи не були прив'язані до сім'ї. Люди, які мають сім'ю, наповнену любов'ю, схильні йти правильною дорогою і поводитись правильно.
People from families who love them, they have a tendency to go right and to do the right thing.
Але люди прагнуть любові.
They're starving for love. Now, walking
Бо жити за духом означає ходити в любові.
in the love realm, walking in the love realm is walking with God, because God is love.
А ходити в любові означає ходити з Богом, тому що Бог є любов.
So the people here at Galatia were walking after, he was correcting them in this area, but primarily what he was saying to them is that they've gone back under the law.
Отже, люди тут у Галатах ходили за тілом. Павло виправляв їх у цьому питанні. Але передусім він говорив їм про те, що їм не слід повертатися до закону.
Now, going back under the law and not walking in the Spirit, if you're not careful, in fact, I'd say in most cases you'll find yourself walking right here in verse 19 after the works of the flesh.
Якщо ви повертаєтесь до закону і не ходите у дусі, якщо ви не будете обережними, фактично я би сказала, що у більшості випадків ви виявите, що живете, як сказано тут у 7 вірші, в 19 вірші, під владою діл плоті.
So walking in the comfort
Тому ваша перемога у тому, щоб мати втіху Духа Божого.
Don't go away.
Не відходьте, ми ще повернемось.
It is God's for you to be well.
Це воля Божа, щоб ви були здоровими.
So I want you to receive your healing right now.
Тому я хочу, щоб ви прямо зараз прийняли своє зцілення.
Whatever part of your body needs healing, you put your hand there, and I'm going to pray the prayer of faith.
Яка би частина вашого тіла не потребувала зцілення, покладіть туди руки, і я помолюсь молитвою віри.
Father, in the name of Jesus, I lift up every person that is ready to receive this morning.
Отець, в ім'я Ісуса я приношу до Тебе кожну людину, яка готова приймати зцілення.
Every person that has it in their heart to receive their healing right now.
Кожну людину, яка має у серці бажання прийняти зцілення прямо зараз.
And I command sickness to leave you now in the name of the Lord Jesus Christ.
Я наказую хворобам і недугам залишити вас зараз в ім'я Господа Ісуса Христа.
You be healed from the top of your head to the soles of your feet.
Будьте зцілені від маківки голови до підошв ніг.
Receive the healing power of God in your body right now.
Прийміть зціляючу силу Божу у своє тіло прямо зараз, щоб вона зробила вас зціленими.
Whole. We rebuke sickness and disease out of your body.
Ми наказуємо хворобам і недугам залишити ваше тіло.
Just say that. I rebuke sickness and disease out of my body in the name of Jesus.
Просто скажіть це: я наказую хворобам і недугам залишити моє тіло в ім'я Ісуса.
Make your stand.
Стійте на цьому, чиніть на підставі мудрості Божої.
Act on the wisdom of God. The wisdom of God wants you well.
Мудрість Божа хоче, щоб ви були здоровими.
Now, what do you have to do? You have to agree with God.
Що тепер робити? Вам слід згодитись з Богом.
Rebuke it out. Rebuke sickness out of your body.
Забороняйте хворобам у вашому тілі, не терпіть їх.
Don't tolerate it. Leave this place.
Накажіть їм залишити ваше тіло.
What you do is speak, I believe I receive.
Скажіть: я вірю, що отримую.
The Bible says, believe you receive when you pray.
Біблія каже, вірте, що отримуєте, коли молитесь.
You just say, I believe I receive my healing now.
Скажіть: я вірю, що отримую зараз моє зцілення.
And you leave that place prayer saying, thank you, Lord.
І ви закінчуєте цю молитву, кажучи: дякую тобі, Господи, я прославляю тебе за те, що я зцілений.
I praise you that I'm healed. Get into the praise mode.
І починаєте прославляти, прославляти Бога за ваше зцілення, знаючи, що Він добрий Бог і бажає, щоб ви були здоровими.
Begin to praise God for your healing, knowing that He's a good God. Well, we'd like to give you this book this week.
Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам за адресою, яку ви зараз бачите на своєму екрані, і ми їх вам вишлемо.
You want to make this order to you. This product absolutely free. If you'd like to have it, well, you just write the address on the screen and we'll send it to you.
До зустрічі завтра! І пам'ятайте, що Ісус є Господь!